Зранку треба не забути попосівати.
А, да.
Давайте. Посівайте.
Рано вранці до схід сонця стукнув ангел до віконця. Він хотів мені сказати, щоб вам повінчувати. Ще й навчив казати так. Хай від кожної зернини прийде радість для родини, а від кожного зерна хай добро йде до хати. Будуть хазяї здорові, сини, дочки у обнові, щоб удачем вести лік, щоб щасливим був весь рік. Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Не на рік, не на два, а на многії літа.
Дякую.
Будь ласка.